Привіт, мої хороші добрі друзі, привіт вам. Хочу в магазин піти, знаєте. От дощ паде, у нас така паршива погода зробилася, видите, яке вітер і таке нефайне. Я на двір не виходила. Я займалася в хаті, то там ліжка перебирала, там начистив все то. Але хочу вам показати абрикоски. От тих три викорчував, виділи? От тоді, як він корчував, а лишив цих дві. Ну, я не знаю, чи щось з них буде. Не знаю. Ця трошечки цвете, якісь роги полишав, чи ті роги пообрізати, чи що зробити, не знаю. Якось нефайно мені то виглядає. І лишив цю другу. Бачите, як вона цвете. Але хочу вам сказати, вони вже вроді цвіли в нас, і ні одної абрикоски не було. А зараз, як мають бути морози, напевно, що і не буде. Знаєте, от грушка розпускається, чи то на цвіт, напевно, ще не на листочки, а на цвіт. Я без окулярів, треба брати окуляри, бо я без окулярів не виджу, погано бачу. І тут друга така грушка. Видите? Ну нічого, ми вернемося до того в другий раз, а я йду в магазин. Йду в магазин, бо дивіться, яка трава, дивіться, як зелено вже все в нас. Ага. Раптово, раптово. Знаєте, от раптово. Ще трошки, ще трошки і буде косити. Ага. Ну тут такими клаптиками, бо тут більше, ну воно може заросте, бо тут більше була така глина, знаєте, а на глині не хоче дуже рости. А тут подивіться, яка трава вже, яка вже трава. Гусі тебе вже паслись. От тако. Видите? Паде, січе, візьму зараз свою сумку. Привіт, мої кохані. Йду в магазин. Йду в магазин, куплю хлібину хоч. І не знаю, може я куплю ще молоко. Не знаю. Подивлюся. Але йду. Так не хотіла йти, а нема посильного. Нема ніякого посильного. Внучка телефонувала тільки що мені. Хотіла сказати її: Ліза, йди в магазин. Так постійно було, мої дорогенькі. Так було постійно. Були діти, внуки і вони ходили. Я не ходила. Я не ходила. Вони могли 10 разів на день бігати. І навіть, скажу вам, було навіть таке, що вони навіть злились і чергувались, що Ліза, йди в магазин. Ліза, а чо я? А чо я? Найде Колька в магазин. Я Колька, йди в магазин. А чо я маю йти? Найде Ліза. Так було, мої дорогенькі. Тепер нема кому ні сперечатися. Замкнув? Ні. Ні сперечатися, ні нічого. Нема нікого. Так, нема нікого.
Брала окуляри. Без окулярів не вижу. Щось балакаю, а не вижу з ким. Знаєте, сама з собою хоч говорила, але не вижу. Ну так, піду потихеньку. Все зеленіє, ну нічого, ну нічого, дощ повинен бути. І тут в мене квіточки. Казала, повикидаю то все, щоб, бо не хочу тут тих вже всіх квіток і того всього. Сапати треба, так, знаєте, ціле літо за 5 разів. Колись хотіла, мала бажання, на все хотіла. Така, знаєте, енергія через край така бурлила у мене просто. Зараз не хочу. Не то, що, може, вже там роки підійшли або що. Ні, просто не за років, мої дорогенькі. Просто то, що нема настрою, що нема дітей. Дивлюся в один бік, нема нікого, <laughs> дивлюся в другий бік, а ні душечки нема. Добре, добре, йду помалу. Бачите, які калабані. А? Дощ падав. От вам показую другий бік. Отакі калабані. Так падав дощ. Файно, що падав, дощу треба, бо така суш. А це той мій плотик, <laughs> що я помалювала. Ви знаєте, хочу вам сказати, що я дочці казала, ну, кажу, дивіться, ми вчасно помалювали, вчасно його пофарбували, тому що зараз то мене не було, то зараз йдуть дощі. Після дощів треба якийсь порядок зробити по кімнатах, і фіранки, то все повипирати, повигладжувати, порохи повитирати, всюди помітати павутині деякі є. Ні, ну я вам так кажу, все реально, як воно взагалі-то є. Ні, ну у кого так нема, ну то може ні, але великий дім потребує такого обходу. Великий дім, великий обстанівок, знаєте, чи великий маєток, великий обстанівок. В нас так кажуть. Можливо, не всі, але в нас так кажуть. Хто цього слова не розуміє. Великий обстанівок. І всюди треба рук. Так? Так. Добре, я маю завернути до сусідки, маю забрати там посилочку. Зараз заверну і заберу. Крикну на неї, знаєте? От крикну на неї. Бо телефон, я не знаю, може я її знаю, маю її номер, а може і не маю. Не знаю. Дивіться, яка тут дорога не файна. Тут, де я їду машину, все гупно. Все гупно.
Я вже вернулась з магазину, не знімала, бо нема як. Купила хліб, булку. Тут забрала з пошти посилочку, що прийшла. Зараз беру всі окуляри, знаєте, подивлюся, чи сходять ті мої гортензії. Чи сходять, чи не сходять. Зараз подивлюся. Сумно, сумно, так сумно, бо того, що сумна погода, дощ. Дощ, мороси, таке капарство, то щось сумненько. Зараз я подивлюся на все. Дивіться, я цей кущик обстригала, а він як обмолоджується. Видите, як він омоложується? Наростає всього тут такого молоденького. Ну, добре, зараз я подивлюсь. Подивлюсь в окулярах добре до тих гортензій. Хочу вам сказати, що тут, що мені передавала пані Оксанка, то дивіться, пускає, видите, пускає. Я обрізала, пускає. Тут якась пускає. І тут так само пускає. Та поставив якийсь той. Ну, видите? Вроді поприймалося. А от хочу вам сказати за ці малесенькі, певно, ці маленькі, ні. Певне, що не приймуться. Ну, хіба може якийсь десь малесеньке таке, ну, може, не знаю. Але я на них не дуже розраховувала, хоч то ніби були файні такі, як називається, такі щипки. Ну, але вже маємо те, що маємо. А то все, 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 все росте, росте. Але зараз мають бути морози, не знаю, морози і сніг, куди його подіти, чи його забрати туди, коло сходів, десь де сходи у мене там коло сходової, чи що робити, ой, як попідстеляли, щоб, ну, вода текла, вода текла, вливається, вода тече. Ну, най, зараз йду там щось я подивлю на тоті. Отакий в нас вигляд. А піони, подивіться, які мають листочки вже. Подивіться, пуплінки вже. О, піони. А це треба, певно, позрізати це все торішнє, як цвіли. Ну, все позрізати. Ну, коби сі випогодило, я вже тоді вийду на двір і то все буду робити. Вони годно на нас всі дивити. Ой. Ну, ете, і той другий такий піон файний. М? Ну, це все треба стригти, напевно, що. Все це все треба зрізати. Зрізати. Якого насіння. Видите, якого ще насіннячка на тому піону є. А я виділа, знаєте, виділа, думаю, що то, ну, щось чи в мене не розпускається, а в людей ні, то у всіх розпускається, і в мене також. Але скажу вам, що я була в Польщі, то іменно такі гортензії, то, ну, не розпускалися ще. От їх вже постригли, все, але вони ще сі не розпускали.
Ну і дивлюся, що тут ще нічого не видно. Зараз приглянуся ліпше. Чи не дурно я тут восени все садила, знаєте, садила, доглядала, їздила за ту земельку, купувала ту земельку. Я пускає, пускає, мої золотенькі, пускає. Ой, Боже, яка я рада. Знаєте, а дивіться, я з вами разом подивлюсь. Дивіться, видите, пускає. Видите, видите? Боже, як файно. Це пускає. Я довольна, а то я їх везла. Ой, як же, бо в мене окуляри затемніли, зайшли духом. І тут пускає. Видите, як? Як? Отако. О, так, так. Файно є, все пускає. Ой, чекайте, далі піднесуся, бо я присіла. Знаєте, на сім не виджу, щоб пускало. Воно живе, як я його зрізала, воно живе все, але ще воно щось не пускає. Ніде не пускає, не виджу. Не виджу. Подивимося, як після цієї погоди холодної, як піде тепло. Ну, подивимося, як воно буде. Ну, шкода, щоб воно пропало. О, а тут пускає. Дивіться, видите, це мені пані Оксанка передавала, і тут пускає. Це якісь інакші гортензії, що воно тут пускає. Не знаю, може його зрізати, чи що, не знаю. Підкажіть мені, хто знає. Може його нижче зрізати тако. Це криве зрізати, правда? І лишити нижче тако. Угу. Файно є. Файно є, я так зроблю. Я так певно, що зроблю. Ага. І видите, ще тут маю таку гортензію, що садила. Видите? І це пускає. О, бачите? Це пускає. Все здовж пускає. Я її обрізала, і вона все здовж пускає. Угу. Отако. Угу. Видите? Файно, файно. Добре. Що йду, я покажу, що я купила. Ну, тут нема що таке дуже показувати, але хоч що-небудь, знаєте, от, що-небудь. Ну, от йду, сама виджу і не можу з вами не поділитися. Дивіться, це такі тюльпани здовж рядок, що я садила. Хто пам'ятає? О, видите, здовж рядок, що я садила. Видите, як зійшли? Ті, що в мене були цілу зиму, стояли в холодильнику. Ну і тепер тут, як я маю ще або сі розсадити, сюди далі продовжити. Коли лиш дощ не падає, можливо, це і би зробила. Не знаю, чи завтра поїду на базар. От не знаю, чи поїду на базар. Видите, цей рядок я лишила ямку, що цей рядок треба подовжити. Якщо поїду на базар, то не буду це робити. А якщо не поїду на базар, то я це обов'язково зроблю, розумієте? Все обов'язково зроблю. О. Отак.
Отак, все, і горшочок щось треба посадити. О, так буде, так буде. Таке напхано якогось такого всякого тих квіточок понапихано. Ну, але нічого. Так, покажу вам, що я купила. Дивіться, я ж пішла, я не знаю, 300 з чимось гривень пустила, 300 з чимось, по-моєму, пустила. Купила таку булочку з маком. Файна булочка така, свіженька, м'ягенька. Вона коштує в нас така во, 30 гривень. От 30 гривень. Така булочка. Ну, мені здається, що вона буде добра. Купила і все. Ну, купила. І най так буде. Купила, думала не купувати, але подивилася, купила ополіскувач такий. Ну і того треба. Ну, кожен раз я ще маю якогось там трохи, але думаю, най буде в запасі. Весь час треба, щоб в запасі було. Так. Молоко. Молоко купила. Коліжанка подзвонила, то я вже вам так покажу, що ще купила. Дивіться, хліб такий. Ми такий хліб постійно купуємо. Він тут так, як з дірочкою, але різаний. Він м'ягенький, я не знаю, 20 з чимось гривень він коштує. Навіть не знаю, який. Купила ще багет, аби, може, якихось зроблю гарячих бутербродів. Ну, не знаю, що, не знаю, що, бо того, що вроді нічого не хочеться, але щось треба зготувати. І, знаєте, купила два бурачки. І от срочний, один такий довгенький, а один круглий. Один польський, казав там у магазині продавець, а один наш. Але посію його поміж котрий буде. Один рядок, один рядок. Більше не буду, більше нам не треба. Один рядок, все. А то я все насаджу, понасіваю, а потім нема того всього, того бурака. От щось мені бурак не йде. Морква нічого, все так, а от бурак не йде. Ну, попробую ще один рядочок, аби я не дуже станкувала і не дуже цапкувала, знаєте, отак. Так, добре, менше з тим. Купила ще два таких сирки. От два таких сирочки купила. Вони мені ще сподобались, знаєте, я вже їх брала, і вони на бутерброд мені дуже сподобались. Ну, о, взяла. Маю ще рибку. О, якщо сирок, рибка, і так зроблю таких, може не гарячих, може таких, а гарячих то інакше зроблю. І купила собі любимі, купила отакі рогалики. Зараз мені скажете, можна спекти. Можна, але я не хочу. От можна спекти, але я не хочу. Так трошки я не вмію спекти. А спекти багато, це треба коло того побавитися. І все. І того я нічого не той взяла собі. Таких і більше нічого не взяла, більше нічого не взяла. Більше нічого, так. Ну, от і все. Розпаковку вам показала, а на цьому буде все.
Ще сьогодні будуть ролики з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові і вінтажні речі від Світлани". Заходьте, мої дорогенькі, я надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.